Поки пам'ятаю, було таке питання, щоб я не запустила, як захистити діток своїх. Тобто до сімнадцяти років, от після, ну, таке енергетичне відчуття, я не знаю, що щас зараз спеціалісти скажуть, що ти мелеш. Ну, мені смішно. До семи років дитина повністю під вашою енергією, під матері енергією, і вона відчуває те, що відчуває мати. До сімнадцяти років ще йде такий вже, ну, він підростає, вона, дитина, і відділяється на, ну, як, за, загалом вже вона така велика, з єдини, одиниця. Як захистити? Ви там знаєте, що ваша дитина ходить в садочок, в школу, там кудись там, і ви хочете захистити його. Це не прив'язування до себе, це просто захист для вашої дитини. Ісус дуже любить дітей, він прям їх оберігає. Тобто ви можете позвати його і мати Марію, щоб вони стояли поряд. Це перше. От він взагалі з'являється, Ісус, тільки там, де дитинка вже народилась, він вже там тусується, полюбляє, він такий добрий, в нього така енергія, ну взагалі я його люблю. Мати Марія часто допомагає, <coughs> коли дитинка хворіє. Ви можете її звати, вона її бере на ручки. Я бачила так, коли вона моїх там діток брала, там щось температура, щось, ну таке допомагає, колихає там, і вони такі так успокоюються. Це якщо нема нічого таке дуже сильних там якихось впливів. Якщо він, вона уходить там кудись, в садочок, все, я так роблю. Я типу спортсмен аж задихаюсь, поки пройдеся. Одягаєте, це ви уявляєте, не треба його так одягати. Уявляєте на дитині білу сорочку в пол, навіть якщо це хлопчик. Ну, як Ісус, бачили, може, картинки, він як ходив, така льняна рубашка, до пола, рукава, такі, щоб аж, ну, до, до ручок. Потім на голову, якщо це дівчинка, одягайте вінок такий красивий, з квітів біл, білих. А якщо це хлопчик, можна хустинку таку зав'язати, щоб вона трошки там звисала ззаду. Це ми уявляємо. Потім, ще мені йде такі браслетики білі, можна з хрестиком, якщо, ну, ви християнин, якщо ні, то просто можна білі камушки такі на руку, знаєте, повісити, щоб воно висіло на нього, на, саме на руках. Потім, моя дитина тут всю в коляску, і потім сандалі білі. І отак ви його відпускаєте, уявляєте. Ще можна, я таке, ну, коли бачу, що він такий трошки роздразнений зранку, все, я ще прошу Архангела Михаїла.